Я робив максимум того, щоб не допустити диктатури і авторитаризму. Ви знаєте, в чому це полягає в першу чергу? Не в розвитку демократичних інституцій, не в розвитку свободи слова, не в позиціях, які розвивають нашу мову. Ви пам'ятаєте, квоти на українську музику, квоти на українське кіно, квоти ми виховували націю, народжували націю. Бо всі думають, що було так, як зараз. І це не так. До 2014 року у нас, на жаль, все ще домінував СОВОК. А от з 2014 без зайвої скромності я можна наголосити, що народжувалась держава. Існує спокуса скористатися воєнним станом. Для мене це було точно Рубікон: воєнний стан і воєнна цензура мають відношення до національної безпеки. Зловживання воєнним станом, коли це переходить в політичну цензуру, в розправу над політичними опонентами, позасудовими, антиконституційними є руйнацією держави. Я займався державотворенням. Це зміни до конституції, які роблять імперативну норму зобов'язання будь-якої української влади, конституційне зобов'язання. Рухати країну до Європейського Союзу і до повномасштабного всеохоплюючого членства в НАТО, тому що недемократичну державу в Європейський Союз не приймуть. Тут ні в кого не має бути ніяких ілюзій.